Поки собі нагадав, заліз в підвал подивитися на цибульки, на тюльпани ті, що ми з вами викопували. Я думаю, щоб часом вони не повисихали. Оце ж ви собі уявіть, скільки в мене ще оцього добра, скільки в мене тюльпанів. Тут тисячі. Тут більше тисячі штук. Мені треба буде ще, щоб була погода, щоб я зміг поїхати в село і в селі їх повисаджувати на оту тюльпанову гірку. Але в підвалі чудово збереглися. Супер. Просто. Все чудово. Такі тверденькі, просто ідеально підсушені, як то кажуть, відпочивші. То сестра частину лишимо тут, в неї, а іншу половину посаджу в селі. То треба теж погоду вичекати. Але добре, що собі, добре, що я нагадав, добре, що я собі нагадав, прийшов і подивився до них, що з ними все чудово. Надів нові сміттєві пакети. Взяв отакі от банки. Такі цікаві, гарні. Це, напевно, що двох, ні, може найбільше. Ну, факт того, що вони такі подовгасті, видовжені. О, це, напевно, з якогось соку. Ну, менше з тим. Це банки будуть слугувати як теплиці. Як теплиці. Помідори. Так. Я спеціально, я спеціально залишив оцих три пагона для того, щоб мати на розмноження. Я в селі посадив під три банки. Тут нема значення, можна брати таку навіть просту, як з Кока-Коли. Пластмасову банку. Так, почекайте, мені треба знайти ще лопату. Зараз я це кину, бачите, теж така. Поставлю поки сюди. Тут посерединці візьму зараз. Що я зараз буду робити? Нічого складного. Просто перекопаю на півтори штика лопати землю. Отак, в діаметрі сантиметрів сорок, напевно. Земля дуже важка. Я взяв, перекопав. Ось так, тепер легенько. Все. Добре. Все. Я візьму ось так. Ось, позрізаю. О. Оп. Може буду брати. Зараз, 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 зараз.
О! Зараз можу буду брати посадковий матеріал з різних гілок. Ось, щоб ви розуміли, квітоноси, які були в нас. Тепер що я роблю? Ми дивимося, де в нас є от брунька, де була. І над брунькою внизу, внизу над брунькою роблю ось такий, ось такий скошений надріз. Що я зроблю? Над останньою брунькою, ось тут, бачите, в мене є така гарна брунічка. Я зроблю надріз, але рівний. Отак. Тут рівний надріз вверху, а тут скошений. І я тільки-тільки, грубо кажучи, зрізав. Тут я перекопав гарну землю. І нічого я не видумую, а гарненько беру і зараз так запихаю цю паличку просто в землю. Ось так. І зараз я подивлюся, я з цієї гілочки зрізав. І ідентично візьму, як то кажуть, посадковий матеріал з іншої гілки, щоб з двох різних було. Тут навскоса, тут о, рівненько. І ось так поруч зараз запихаю другу паличку. Взагалі-то це варто робити з однією паличкою. Але знаєте, як то кажуть, так як в мене їх є багато і для перестрахунку вона не буде зайвою. Якщо одна не прийметься, то інша приживеться. Ну, з таким розраху... з таким розрахунком я це роблю. Запихаю на ту саму величину. Тепер гарно ось так прижму земельку кругом паличок. Після чого... Ой, який вітер холодний. Щоб рукавицю не порвати. Підсиплю трішки земельки, ось так. Беру баночку, накриваю. О, отак. Отак. Роблю так звану тепличку. Тут, знаєте, щоб для перестрахунку, щоб вітер не перекинув. О. Можна земелькою теж гарненько ще підсипати саму баночку. Отак. Такий буде, такий буде, як то кажуть, парник. О. Все. Отак. Отак. Гарненько все. Ось, і подивіться, що, і подивіться, що в нас виходить. Від паличок до дна банки сантиметрів, певне, ще три-чотири.
Тому тепличка буде чудова, трояндочки будуть гарно собі почуватися. Получилося дві бруньки під землею і три над землею. І все. Ось і вся, як то кажуть, мудрість і премудрість. Нема нічого складного. Залишаю отак ось цю троянду, і щоб ви розуміли, коли мине будь-яка загроза приморозків, тоді ми вже їх у цю банку знімаємо. Навіть якщо буде дуже багато зелені, навіть якщо буде пишні листки, не раніше червня. І то десь так чисел десятих червня ми знімемо банку. Таким чином я висаджую троянди. Я пригадую, моя баба Леся теж під банки висаджувала троянди, вирощувала троянди. Вона могла і в червні, і в липні висаджувати, і аж через рік банку знімати. В неї теж завжди були дуже красиві троянди, і завжди вони приймалися. Ось таким чином. Зараз в мене друга банка. Відберу собі теж таких гарних два паростки. Може, візьму оцей з одної, бачите, ще. Якщо є, якщо є листочки, листки не зривайте, а ось так просто обріжте. Бо під цим листочком там внизу якраз формується брунька, щоб її зараз не пошкодити. Ось так. Якщо ми зробимо навскоса, тут зроблю я ось так зроблю, рівненько. Одна. Тут зараз мені треба вибрати, ось теж так зроблю. От. Бачите. Так що тут нема нічого складного, все робиться дуже просто. Ви зрозуміли. Таким чином, зараз я ось тут посаджу другу банку. Ця троянда неймовірна. Якщо я в селі, я в селі посадив три банки. Я маю надію, що вони приймуться і будуть рости. Но якщо, не дай Бог, там не приймуться, а тут виростуть, тоді я вже ці перенесу в село. Жодна плетиста, ви знаєте, жодна плетиста і жодна чайно-гібридна не настільки красива. Кущ вище мене, ну ви бачили мене на відео. Оця червона моя така троянда улюблена. Я хотів ще минулого року її розмножити, але минулого року якось дуже раптово почався снігопад і мороз. Власне, зараз така погода, коли нема ще морозу вночі, але вже доволі прохолодно, і дощі йдуть, і в землі багато вологи, тому і краще висаджувати а, під банки троянди зараз, от кінець вересня, жовтень, тому що вони тоді гарно вкорінюються. І взагалі, от рекомендують саджанці дерев чи кущі висаджувати теж осінню, коли доволі багато вологи, потім сніг, весною сніг топиться і весною багато вологи, то все ж таки краще приживається, ніж, на, ніж весною. Взагалі-то нюансів є багато, але я все ж таки рекомендую висаджувати під банки троянди і саджанці а, в другій половині осені. Ось так. Добре, менше балачок. У мене е, саджанці чекають, а я біжу їх висаджувати.
Все, дивіться. Тут я запхав дві палички, а тут я запхав три палички. Ну, подивимося, що з того всього получиться. Почекайте, бо я забув. Почекайте, бо забув свою петрушку і черік. Думав тут позгромадити оце сухе листя, але ні. Я таки, знову ж таки, бачите, раз, і нога аж, о, дивіться, стрягне просто. Ну нічого, може ще все одно буде бабине літо, може. Щось трошки тепліше, то може щось поміняється. Ну, все одно треба буде, поки ще нема холодів, дощів і снігів, то все ж таки я зараз придумаю якийсь такий план, щоб ми могли територію розпланувати. Розпланувати, як що де має рости, куди що досадити, пересадити оці трояндочки, щоб потрошки роботу робити. Добре, значить, що я роблю? Йду, збираю інвентар. А мене, сестра мене підкинула і поїхала на роботу. Зараз наберу, нехай за мною заїде, закине мене додому. А в мене тепер є нова робота. Треба маринувати зелені помідори. Я думаю, може на другі вихідні, як буду мати час. Зараз запхаю в посудомийку швиденько банки, наріжу цибулю. Раз-раз маринад, залив, закрив. Кришки в мене ще є. Небагато, баночок хоч з десять. Ну, бо тому що вони дійсно такі пікантні, смачні. От цей рецепт зелених помідорів, от мої хороші, беріть на замітку. Зараз забираю своє яблучко, ну як, для Маркусика. Сікатор, ножниці. Бо я тут все позалишав. І збираюсь, їду додому. Як то кажуть, робота дурнів любить, правда? Є таке. Так, знаєте що, поки я ще чекаю, поки я чекаю машину, заліз і таки, бачите, вже порвав ті торбинки. Е, магнолію пересадив. І тут була така ще деревовидна піонія, піон деревовидний. Він був щось дуже хворий, я його викинув через сміття. На сміття, кажу, через сміття. Магнолію я посадив ось тут, навпроти вікна в кухню. Вона теж була змерзла, але до кінця осені, от зараз, вона відновилася. І я думаю, хто розуміється, мої хороші, вона була весною дуже померзла. Чи може взяти оті палки мої з помідорів, зробити такий так званий шалаш і накрити, може, агроволокном, зробити таку тепличку для неї, щоб вона не дуже стресувала зараз на зиму. Чи залишити так, як є, зимувати? Бо я, чесно кажучи, з магнолією справи не мав, я не дуже то розуміюся в магнолії. Підкажіть, хто розуміється, чи варто її вкривати, чи залишати. А так то все, так я не буду більше нічого робити, бо хватай. Чекаю зараз сестру і їду закривати помідори.